Децентралізацію. Децентралізація у виконанні партії політики Путан свідчить про феодалізацію нашої з вами багатостраждальної країни. Другий аспект – амністія. І якщо, не дай Боже, за це знайдуться голоси у нашій залі, можна констатувати повну і абсолютну бандитизацію нашої країни. І врешті третій нюанс, про який йдеться у меморандумі так званому. На мою думку, він базовий, основний і стрижневий – мова. І якщо, не дай Боже, якійсь путані підніметься рука про те, аби мові окупації у нашій з вами державі надавати якихось преференцій, то це не називається інакше, як терміном лінгвоцид. Лінгвоцид щодо української мови. При нагоді я хочу подякувати авторові слова «геноцид», видатному єврейському діячеві Рафаїлові Лейкіну, який впровадив у наш простір слово «геноцид». Українська мова упродовж століть зазнала нечуваного знищення, нечуваного переслідування, нечуваної асиміляції, нечуваного знищення. І якщо сьогодні партія політики Путан у центр меморандуму ставить це питання, це є, власне, те, що насправді є суттю нашої держави, бо нашою душею воно і є. Сьогодні розпинали Христа, сьогодні розпинають Україну через її душу, бо душею, власне, є її величність українська мова. Я готова задля цього, аби захистити нашу мову, навчитися стріляти, тому що єдина розмова з сепаратистами і терористами можлива тільки через мову гармат. На превелике нещастя, нашу армію впродовж 20 років роззброювали. У нас зосталася одна єдина духовна зброя. І ця духовна зброя називається українська мова. Тому не випадково апостол Павло казав, що слово – меч духовний. Ми ніколи не випустимо з рук цього меча духовного. Ми ніколи не забудемо послання
Прошу завершити, будь ласка.
цілому світу від видатного французького діяча Яна Бодуена де Куртене, який казав: мова – це перший і останній бастіон захисту держави. Ми зупинимо рабство у нашій країні. Рабів до раю не пускають, а з сепаратистами розмовляють лише мовою гармат.